Дане рівняння можна розв'язувати, розкриваючи модуль, для цього розглядати два випадки: х менше чотирьох і х більше рівне чотирьох. Разом з тим я, наприклад, запропоную наступний спосіб розв'язання. Перенесемо х. Далі ми скажемо, що модуль не може дорівнювати від'ємному числу, тобто вісім мінус х має бути більше рівне нуля. А якщо справа число додатнє, то модуль можна підмодульний вираз записати двома способами. Або вони рівні х мінус чотири дорівнює вісім мінус х, або х мінус чотири дорівнює мінус вісім мінус х. А ця умова обов'язкова перша для кожного з рівнянь. Далі ми розв'язуємо рівняння, тобто переносимо, будемо мати х додати х, це два х, вісім додати чотири, тобто два х дорівнює дванадцять, х буде дорівнювати шести. І друге рівняння. Х мінус чотири дорівнює мінус вісім плюс х. В даному випадку, як ми бачимо, при переносі отримаємо, що нуль х дорівнює мінус чотири, тобто рівняння розв'язку немає. Отже, корінь у нас залишається один, шість. Але ми маємо його перевірити, чи підходить він під умову вісім мінус х більше рівне нуля. Підходить, тому що вісім відняти шість дійсно більше рівне нуля. Отже, це і є розв'язком нашого рівняння. Розв'язуємо рівняння. У нас є модуль, його треба розкривати. Підмодульний вираз х мінус два дорівнює нулю, якщо х дорівнює два. Але, звісно, ми не можемо брати два, тому що у нас і в знаменнику такий вираз. Тому ми розглядаємо два випадки. Перший випадок – це х менше за два. Якщо х менше за два, то під модулем у нас число від'ємне. Тому, коли ми знімаємо модуль, ми маємо виставити мінус знак. Тобто в результаті ми можемо записати ось таким чином. Я спочатку запишу, ось так от буде. Тоді, як ми бачимо, пройде скорочення, а мінус ми візьмемо от сюди, буде х квадраті мінус п'ять х мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Ось таке рівняння. Коли ми розв'яжемо дане рівняння, добуток коренів мінус чотирнадцять, їх сума п'ять, нам підходять числа сім і мінус два.
Так як у нас умова х менше за два, то в результаті нас задовільняє цю умову тільки число мінус два. Тобто сім не задовільняє умову. Розглядаємо другий варіант. Це коли х більше за два. Отут уже я беру строго більше за два, а не більше рівне два. В цьому випадку ми просто знімаємо модуль, скорочення проходить, і тоді буде рівняння х квадраті плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Знову ж таки, добуток коренів мінус чотирнадцять, їх сума мінус п'ять, і нам підходять тоді числа мінус сім і два. Числа мають бути більші за два, тому ні мінус сім, ні два нас не задовільняють. А отже, як відповідь, у нас залишається один корінь. Х дорівнює мінус два. Дане рівняння можна розв'язувати, розкриваючи модулі. Як розкривати цим способом, можна подивитись відповідні відео до підготовки до З Н О, де є завдання з модулями. Я ж буду розв'язувати це рівняння через геометричну інтерпретацію модулів, що модуль – це відстань між точками. Знаходимо нулі підмодульних виразів, х дорівнює нулю і х дорівнює чотири, і виставляємо їх на числовій осі нуль і чотири. Відстань між цими точками з координатами нуль і чотири дорівнює чотирьом. У нас точка з невідомою координатою х, і відстань від цієї точки до точок з нулем і чотири, сума цих відстаней має дорівнювати п'яти. Тому десь знаходиться ось тут, наприклад, х, точка з координатою х. Позначимо відстань від х і нуля, оцю відстань через d. Тому у нас отут відстань від х до нуля – це d. Далі додаємо відстань від х до чотирьох, а це d плюс чотири. І за умовою це дорівнює п'ять. Розв'язуємо два d дорівнює п'ять відняти чотири один, d буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих. Або одна друга, один поділили на два. Тому перше значення х від нуля вліво нуль цілих п'ять десятих відкладаємо, це мінус нуль цілих п'ять десятих. І друге значення х може бути ось тут, коли ми відкладемо це ж саме d, тобто до чотирьох додаємо нуль цілих п'ять десятих, це чотири цілих п'ять десятих. У відповідь ми маємо записати суму коренів, тобто чотири цілих п'ять десятих відняти нуль цілих п'ять десятих – це чотири.